Сьогодні вербова неділя, і я розпочинаю свій індивідуальний проект з хімії «Вода, її наукове і християнське значення». Цей проект буде інтегрованим, в якому я розкрию наукові, фізичні, хімічні закони, які вже доведені, і також торкнуся християнського значення води у Воскресінні.
Святом вас вітаємо. Святом.
3 дні тому на Благовіщення падали великі сніги, і зараз у них вже майже нічого не залишилося. І я, користуючись можливістю, хочу розказати про три агрегатні стани води. Формула H2O. Перше – це твердий, тобто якщо її температура нижче нуля, то це сніги або льоди, що є взимку, ну або ми бачимо зараз. А коли температура вища за нуль, то це рідкий стан, озера, річки, вода з крану, проста вода, яку ми п'ємо і вживаємо в їжу. А от якщо вже вище 100 градусів, то це у нас газоподібний стан, і ми цю властивість використовуємо, коли заварюємо чай, каву або робимо узвар. Вода – це дуже гарний розчинник, але ще більше вона розчиняє, коли її температура близька до 100 градусів, тобто до кипіння. Ми цю властивість використовуємо при приготуванні страв або різних напоїв. Ось, наприклад, чай. Я минулого літа зібрала багато корисних лікарських рослин, ось тут є навіть атлас, таких як липа, чебрець, м'ята, шкірка апельсинів, мандаринів, шипшина. І я це все поставила в чай, і зараз будемо заливати це водою, щоб воно розчинилося. Аромати і корисні речовини, які ці рослини вибрали протягом колишнього літа, зараз за допомогою розчинника води передають нам ці корисні речовини організму, якому так бракує вітамінів навесні. Смакота! Дякую тобі, водо, дякую тобі, рослини. Вода – це джерело життя та енергії. В правій руці у мене сухий горох, який ми варимо і вживаємо в їжу. А зліва в мене пророщі насінинки гороху і пшениці. Та, як ви бачите, там є пагони, які ще не дуже великі, але через декілька днів вони підростуть. Перед Паскою ми беремо яйця і малюємо на них воском. За допомогою лушпиння, оскільки вода гарний розчинник, цибуля віддає свій коричневий колір, і він переходить на яйця і забарвлює їх в ті кольори. В результаті писанкування ось що вийшло.
Поет Тарас Григорович Шевченко багато писав про нашу найбільшу річку України Дніпро, але перед Великоднем я прочитаю його твір про весняне відродження, воскресіння природи, людей і Бога. Подраження Ісаїї. Радуйся, ниви не политая, радуйся, земле не повитая, квітчасним злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святі, луги зелені, береги. І честь Кармилова, і слава Ливанова, не лукава, тебе укриє дорогим золототканим, хитро шитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм, і люди темні і незрячі дива Господні побачать, і спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, все Бог судить, визволяє довготерпеливих, вас, убогих, і воздає злодіям на злая. Тоді, як, Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить незрячі прозрясть, а криві, мов сарна з гаю, промайнують, німим отверзуться уста, прерветься слово, як вода, і дебро пустеля не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями пропростуть. Веселим птацтвом оживуть, оживуть степи, озера і не верствовії, а вольні, й широкі, скрізь шляхи святії простеляться. І не знайдуть шляхів тих владики, аби робитими шляхами без гвалту і крику позісходяться докупи, раді та веселі, і пустелю опанують веселі й села. Вода у християнстві. Ісус був хрещений у водах Йордану, і кожен християнин хрещиться. Це символізує початок його життя з Христом. Перше своє чудо у Кані Галілейській Ісус сотворив, перетворивши воду на вино. Під час розмови з самарянкою біля колодязя Ісус сказав: «Той, хто нап'ється моєї води святої, не буде спраглий до кінця». А перед святою вечерею Ісус символічно омиває ноги своїм учням. Перед тим, як розіп'яти Ісуса, Понтій Пилат омиває руки. Зараз також багато свят починається з охрещення святою водою. Багатьом людям Великдень запам'ятовується окропленням пасок та й людей. Другий день після Пасхи називають поливаним понеділком.